Окисно-відновні реакції. Пригадаємо, що хімічні реакції класифікуються за зміною ступенів окиснення на окисно-відновні та неокисно-відновні. Отже, давайте запишемо собі визначення, що окисно-відновними реакціями є такі реакції, які протікають зі зміною ступенів окиснення атомів у сполуках. Відповідно, неокисно-відновні реакції – це реакції, які будуть протікати без зміни ступенів окиснення атомів. З окисно-відновними реакціями ми вже з вами зустрічались навіть під час вивчення властивостей кисню ще в 7 класі. Давайте пригадаємо дослід взаємодії фосфору червоного із киснем. Червоний фосфор покладемо в ложку для спалювання, запалимо на полум'ї спиртівки і внесемо в колбу, в якій знаходиться чистий кисень. Спостерігаємо яскраве світіння фосфору з утворенням білого диму. А тепер запишемо рівняння взаємодії фосфору із киснем. Урівняємо рівняння реакції, тобто розставимо коефіцієнти. Спочатку урівняємо атоми оксигену, а тепер урівняємо число атомів фосфору у сполуці. Для того, щоб з'ясувати, до яких реакцій відноситься ця реакція, розставимо ступені окиснення елементів у сполуках. Пам'ятаємо, що прості речовини, атоми в ній, мають ступень окиснення, яка дорівнює нулю. У складних речовинах для того, щоб визначити ступень окиснення, спочатку зазначимо ступені окиснення елементів, які мають сталу ступень окислення. Так, атоми оксигену мають ступень окиснення мінус 2. Відповідно, фосфор буде мати плюс 5. Отже, в цій реакції відбувається зміна ступенів окиснення. Фосфор від 0 змінив ступень окиснення до плюс 5. Атоми оксигену від 0 до мінус 2. Отже, можемо зробити висновок, що така реакція є окисно-відновною. Розглянемо наступний дослід – горіння сірки в кисні. Для досвіду візьмемо кристалічну сірку жовтого кольору. Кілька грамів цієї речовини покладемо в ложку для спалювання і запалимо у полум'ї спиртівки. Внесемо в колбу з киснем. Спостерігаємо яскраве світіння сірки, яка горить фіолетовим полум'ям. Після цього в колбу, в якій утворився сульфур 4 оксид, додамо кілька мілілітрів води. Спостерігаємо розчинення оксиду у воді з утворенням нової речовини.
сульфітної кислоти. Те, що це утворилась кислота, можемо пересвідчитися за зміною забарвлення індикатору. Візьмемо індикаторний папірець, універсальний індикатор, і спостерігаємо зміну його забарвлення в червоно-рожевий колір. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Запишіть рівняння відповідних реакцій і з'ясуйте, яка з них є окисно-відновною. Першу реакцію, яку ми спостерігали, це буде горіння сірки в кисні. Розставимо ступені окиснення атомів у цих речовинах. Спостерігаємо зміну ступенів окиснення. Отже, ця реакція буде окисно-відновною. Наступне – розчинення сульфур 4 оксиду у воді з утворенням сульфітної кислоти. Знову розставимо ступені окиснення атомів у сполуках і з'ясуємо, що ступені окиснення жодного атому внаслідок даного перетворення не відбувається, тому можна зробити висновок, що така реакція не являється окисно-відновною.